Народний прогноз погоди. дванадцятого грудня відзначається День пам'яті святого Парамона. У народі цей день називався «Задуй поли» або «Засніжи доли», оскільки для цього дня характерні дуже сильні морози і сніг. З Парамона земля кам'яніє, річка застигає. Якщо цього дня снігу багато випаде, то провиє заметіль ще сім днів. А якщо сніжинки стали великими, значить дуже скоро відлига буде. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на середу, дванадцяте грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що хмарна погода протримається увесь день. Увесь час буде йти сніг. Температура повітря вночі становитиме від дев'яти до одинадцяти градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від п'яти до дев'яти з позначкою мінус. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в любій рідній нашій Коломиї та районі. дванадцятого грудня протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Увесь час буде йти сніг. Температурні показники вночі коливатимуться від дев'яти до тринадцяти градусів морозу. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від семи до десяти нижче нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Іній на деревах до морозу. Туман буде відлига. Багато інею на деревах буде багато меду. Хмари йдуть проти вітру, миготять зірки в небі на сніг.
Грудень холодний, сніжний та з вітрами – ознака, що буде врожай. А ви знали, що якщо взимку стояла холодна погода, а на вербі розпустилися бруньки і вилізли котики, то через тиждень буде тепло. Снігур співає на сніг або заметіль. Синиці вранці пищать й до будинку туляться. Чекай похолодання вночі морозу. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. І хоч на вулиці холодно, я бажаю, щоб в ваших оселях було затишно і тепло. Бажаю вам бути здоровими, щасливими. Я вас люблю. Побачимось, бувайте!